Дівчата, привіт! Щодня у нашому житті відбуваються події, які викликають у нас найрізноманітніші емоції, у тому числі і смуток, страх, гнів, самотність і навіть паніку, тобто негативні емоції. Від цього у нас виникає стрес, а наш організм починає захищатися від нього, виділяючи потрібні гормони і запускаючи потрібні реакції. Коли стрес незначний, це навіть добре, адже ми тренуємо організм правильно на нього реагувати. Але що, якщо ми перебуваємо в стані стресу постійно? Якщо ти тижнями чи навіть місяцями відчуваєш смуток чи роздратування, пригніченість, щось дуже тебе турбує, ти переживаєш, і ці почуття ніяк не минають, отже, твій стрес затягнувся. Організм поступово втрачає сили боротися з ним, а це може призвести до різних негативних наслідків. Перше. Порушення менструального циклу. Через стрес у дівчат може не відбуватися овуляція, порушується гормональний фон, може бути затримка або місячні можуть зникнути взагалі. Організм бореться за те, щоб вижити, і тому він відключає репродуктивну функцію. Друге. Імунітет стає слабким. Від постійних стресів у дівчат можуть розвиватися всілякі захворювання, як, наприклад, молочниця і цистит, можуть загострюватися хронічні захворювання і з'являтися нові, можуть бути порушення травної системи і так далі. Третє. Погіршення стану шкіри, волосся та нігтів. Шкіра відображає всі наші переживання, покриваючись прищиками, цятками, подразненнями, може набрякати і швидше старіти, волосся може випадати, втрачати свою зовнішню привабливість, а нігті покриваються горбиками. Четверте. Зміни у вазі. Хтось заїдає стрес солодощами, а хтось зовсім втрачає апетит. Обидва випадки призводять до набору або втрати ваги. П'яте. Поганий вплив при вагітності. А це, дівчата, вам на майбутнє. Через постійний стрес багато дівчат не можуть завагітніти. А якщо під час вагітності багато нервувати, то потім у дитини можуть бути серйозні проблеми зі здоров'ям. Загалом ви вже зрозуміли, що стрес нічого хорошого нам не приносить, окрім купи проблем зі здоров'ям. Але як із ним боротися? Позбався всього у своєму житті, що призводить тебе до стану стресу, наскільки це можливо. Висипайся. Їж їжу, багату на вітаміни. Знайди заняття, яке приносить тобі щастя, і займайся ним частіше. Поділися своїми переживаннями з людиною, якій ти довіряєш. Виговорившись, ти відчуєш полегшення. Намагайся вести активний спосіб життя, відвідай нові цікаві місця або займися спортом. Якщо перемогти стрес ніяк не вдається, краще звернутися до фахівця, впоратися з цією проблемою і почати жити новим щасливим життям. Я, наприклад, борюся зі стресом, займаючись своїм хобі, і це мене рятує. А як ти борешся зі стресом? Пиши свою відповідь у коментарях. Це був канал «Вже доросла для цього». До зустрічі в наступному відео.